Добрий ранок всім! Вітаю вас на своєму каналі. Хотіла вам показати свою невелику домашню колекцію, а ще нову свою покупку з барахолки. Хоч погода в нас зовсім така погана, дощова, майже весняна, людей дуже мало на барахолці, але мені вдалося знайти ось таке гарне, чудове блюдо для риби. Скляне, світло-зеленого кольору скло і на дні ось така рибка. Давно я мріяла про таке і бачила, що є цілий набір. Ось так, якщо подивитися, тут вона така більш матова, гарне блюдо. Є такий набір, в мене є такі маленькі шпротниці, їх називають, маленькі такі, мабуть, і у багатьох з вас такі є. Їх теж можна зібрати комплект, бо я вже зібрала, вже в мене й купили такий, ще собі збираю. І ось трапилось таке блюдо. І я хочу вам показати, які ж в мене ще є оселедниці і блюда для подачі рибних страв. В моїй колекції ось таке ще є, теж світло-зеленого кольору, це взагалі в формі рибки. Ну, це вже старенька річ. Я колись її виписала по інтернету, через інстаграм замовила, мені її вислали. Тож така гарненька є. І є вони різних кольорів. Такі рибки, теж вони трапляються, але поки що в мене вона одна. А ще хочу показати, якого ж кольору в мене ще різні є оселедниці. Збираю посуд різний за кольором і можна зробити сервіровку. Люблю, коли воно все в одному тоні. Ось таке гарне. Це в нас було воно в минулому році на столі, така оселедниця. Ще є ось така кобальтова. Це, я думаю, можливо, в цьому році зроблю сервіровку в такому стилі, біле з синім. І ось цю оселедничку якраз буду використовувати. Ще є із карамельного скла, ну це така вона розповсюджена. Ще вони бувають теж різних кольорів, і це до карамельного столу, можна сказати, сервіровки теж буде добре виглядати. Отака в мене ще є з рибками, теж дуже гарненька. Є й такий в мене посуд, салатниці теж є такого блакитного кольору, рюмочки. Тож можна під настрій, під любий колір веселки можна буде зробити собі стіл. Ще є з рибкою ось таке, теж скляне, це вже рідкість, уршельське скло, ціна, карбованець 50 копійок, є клеймо.
Теж таке гарненьке. Я теж здивувалася, коли я його побачила на барахолці, бо їх так не було, не було, а то один раз мені трапилося. Ось таке хотіла вам показати. Ну, це зовсім воно невеличке, під кришталь. Можна під якісь невеликі бутерброди, канапочки поставити ось таке. І ще в мене є комплект. Теж зібрався, теж куплений на нашому блошиному ринку. Отака оселедниця, звичайна, але теж є клеймо, старенька, 60 копійок коштувала. І до неї ось така маленька. Тож зібрався в мене теж комплект. Отакий посуд для користування, можна для колекції. І ми ним деяким навіть і користуємося. Приємно, коли стіл накритий гарним посудом, піднімає настрій, і гості завжди дивуються, де я беру такі красиві речі. Бажаю вам гарного дня, вдалого, нехай все буде, як задумано, хай все вдасться. До нових зустрічей. До побачення!